Ну, однією з програм соціального захисту населення це є програма надання житлових субсидій, яка діє з березня 95-го року, тобто вже майже 17 років. Тобто ті, хто постійно звертається, вони вже мають певний досвід і, в принципі, питань ніяких не виникає. Але для тих, хто ще, можливо, не звертався, я вважаю, що необхідно щось розказати з цього приводу. Субсидія – це адресна безготівкова допомога держави малозабезпеченим сім'ям на відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Це водо, тепло, газопостачання, водовідведення, електроенергія, вивіз побутового сміття та рідких нечистот. А також один раз на рік надається субсидія готівкою для придбання скрапленого газу та твердого палива. Якщо говорити, що є головною мовою, то це, звичайно, є рівень доходів сім'ї по відношенню до вартості платежів в розрізі житлово-комунальних послуг в межах, звичайно, нормативів споживання. Право на отримання безготівкової субсидії мають сім'ї за наявності різниці між розміром плати за житлово-комунальні послуги, скраплений газ, тверде паливо у межах норм споживання з урахуванням пільг відповідно до діючого законодавства і обсягом визначеного Кабінетом міністрів обов'язкового відсотку платежу. На сьогодні це 10 або 15% середньомісячного доходу сім'ї. При цьому норма володіння чи користування житловою площею та нормативи користування комунальними послугами встановлюються, виходячи з 21 квадратного метра на наймача і кожного зареєстрованого в житловому приміщенні, та додатково 10,5 квадратних метрів на всіх зареєстрованих. Якщо громадяни проживають в однокімнатній квартирі, то така субсидія призначається на загальну площу квартири незалежно від її розмірів. Тобто, якщо, наприклад, до складу сім'ї входить дві особи, то субсидія в межах норм споживання призначається 21 плюс 21 плюс 10,5 – це на 52,5 квадратних метра. Хочу сказати, що з 1 січня поточного року підвищені соціальні гарантії для сімей з дітьми. Тобто, якщо на сьогодні до складу сім'ї входять неповнолітні діти, інваліди першої, другої групи, і дохід не досягає 100% прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць, якщо це з 1 липня 1044 гривні, з 1.10 він буде збільшений, це буде 1060 гривень, з 1 грудня це буде 1095 гривень. Або ж якщо в приміщенні проживають лише непрацездатні громадяни, то такі сім'ї сплачують 10% від свого середньомісячного доходу. Всі ж решта сімей сплачують 15%. Ну, на прикладі можна сказати, якщо, наприклад, середньомісячний дохід сім'ї складає, наприклад, 2000 гривень, 10% – це 200 гривень, 15% – це буде 300 гривень. Тобто кожна сім'я може прорахувати свої доходи за попередні 6 місяців перед зверненням, визначити свій середньомісячний дохід, помножити на 10 або 15%, визначити той обов'язковий платіж і порівняти з сумою нарахувань в розрізі житлово-комунальних послуг. Якщо буде різниця, то така сім'я має право на призначення субсидії. Ті, хто мають сім'ї, мають комп'ютери, то вони мають можливість зайти на веб-сайти міської ради, на веб-сайт нашого управління. Там розташований калькулятор для визначення права на субсидію. І, ввівши певні дані, які там необхідно, визначити право на призначення субсидію. Крім того, процедура спрощена, спрощений механізм подання документів і заявників. На сьогодні для оформлення субсидії подається лише заява і декларація про доходи та майновий стан сім'ї. Якщо до складу сім'ї входять працюючі громадяни, то вони також подають довідки про доходи за попередні 6 місяців. Отримати бланки заяв і декларацій можна, звернувшись до управління. Хочу сказати, що для категорії людей похилого віку, пенсіонерів, які не можуть відвідати управління і особисто подати заяву, є можливість через родичів чи ще через когось отримати ці бланки в нашому управлінні і заповнити їх і відправити поштою. Це залишається за ними право. Також хочу сказати, що на сьогодні громадяни, які заповнюють, а саме уповноважені власники сім'ї, вони заповнюють інформацію про доходи та майновий стан від імені всіх зареєстрованих в житловому приміщенні. На них, звичайно, лягає вся відповідальність за ту інформацію, яка викладена і в заяві, і в декларації про доходи та майно. З метою попередження, щоб були правильно вказані всі дані, тому що перевірка проводиться відділом державних соціальних інспекторів нашого управління, обов'язково необхідно правильно все заповнити, тому що це може вплинути і на розмір допомоги, і взагалі на встановлення права на призначення субсидії. З питання призначення субсидії на сьогодні у нас працюють 4 громадські приймальні по прийому документів. Хочу звернути увагу, що в зв'язку з початком опалювального сезону прийом документів буде проводитися протягом 2 місяців, в жовтні і в листопаді, і визначатися право буде з жовтня місяця на призначення житлової субсидії. Крім того, ми почнемо попередній запис на прийом для отримувачів, для заявників наших з 19 вересня, попередній запис на прийом. Я думаю, що всі, хто на сьогодні має право, вони зможуть подати заяви і визначити право на призначення субсидій. Але хочу звернути увагу тих сімей, які, можливо, на сьогодні, відповідно до тих умов призначення субсидій, на сьогодні права, наприклад, не мають на призначення субсидії на загальних підставах. Це стосується тих сімей, до складу яких входять, наприклад, працездатні особи, які на сьогодні не працюють, не навчаються, не перебувають на обліку в центрі зайнятості, то в них є ще час вирішити ці питання для того, щоб Скористатись і отримати допомогу держави. Це стати на облік центрзайнятості, або ж працевлаштуватися, або ж, можливо, якісь інші питання. Можливо, ще оформлення, наприклад, догляду, якщо доглядають за особою, компенсації особі, яка надає соціальні послуги, або компенсації по догляду за інвалідом першої, другої групи, або особою старше 80 років. Тобто скористатись правом і отримати субсидію.